Друзі, всім доброго суботнього раночку. Продовжуються дні B M W на нашому каналі. Вчора ви бачили, ми віддавали трійку джі двадцять клієнту з міста Івано-Франківськ. Є у нас ще ай чотири біла, яка зараз стоїть в черзі на очікування запчастин. Є у нас ще ось така ай чотири. B M W багато. І сьогодні більше детально покажу вам ось цю електричку ей чотири дві тисячі двадцять другий рік на задньому приводі. В процесі такої чорнової зборки поставили сюди бампер, поставили крило, поставили поки що трішки побиту фару, але ми її поміняємо. Поставили для того, щоб можна було відрихтувати капот, виставляти вже зазори і впевнитись, що у нас все рівненько, все красиво, і переходити до процесу фарбування. І поки буде процес фарбування відбуватись, ми вже отримаємо нову фару, будемо вже на етапі фінальної зборки ставити цілі запчастини, не такі побиті, як зараз ця фара. Але щоб не затримувати процес, знаходимо ось такі виходи з ситуації. Будемо фарбувати крило, будемо фарбувати двері, бо вони також мають ось тут незначні пошкодження. Ми максимально виправили їх за допомогою пі ді ар. Площину нам вирівняли, і шпаклівочка, якщо і буде, то буде і прям дуже-дуже мінімально. Буде просто фарбуватись дверка, дверка, крило, капот, бампер, і будемо рухати цей проєкт. Роботи ще по ньому, звісно, багато, бо це ще так машинка виглядає, наче вже можна сісти і їздити. Помаранчево-чорна така. Але ще до того, щоб їздити, треба трішечки докласти часу і зусиль, тому що і салончик брудний, красивий, гарний, ось такий коричнева шкіра з підігрівами, з вентиляцією, з повним набіром електрорегулювань. Але брудненький, це все будемо вже робити при фінішному етапі підготовки до передачі авто клієнту. Тому ось такі, друзі, у нас БМВшки. Раніше якось було багато Audi, Mazda, а зараз таким напливом прям пішли B M W. Скоро ми ще ікс три зустрінемо. трилітрового у нас в Кривому Розі, ще є в дорозі B M W. Різні автомобілі, різні бренди, різні марки. Якщо бажаєте собі щось пригнати зі Сполучених Штатів, якщо хочете відновити під ключ або не під ключ, просто пригнати, то звертайтесь, під цим відео будуть всі контакти, ми з радістю вам допоможемо.